Зимовий сезон для більшості власників автомобілів починається з настання морозів. Водії перевзувають гуму на своїх машинах і масово купують різноманітну автохімію, зокрема омивач для скла.
Сьогодні чимало технічних рідин не замерзають під час мінусової температури, та виявляється, не кожну з них можна використовувати. Тож, як правильно підібрати омивач і скільки він коштує, дивіться далі в сніданку.
Федір за кермом щодня. Хлопець каже, за поганої погоди лобове скло забруднюється миттєво, а отже й омивач витрачається доволі швидко. Тому з огляду на економію коштів він радить купувати не готову рідину, а концентрат. Адже його можна розводити дистильованою водою.
Разводить получается немножко дешевле, вот, потому что готовый у него и температура замерзания ниже, вот, то есть, ну и цена получается в итоге выше. А тут как бы взял себе минус 80, разбавил водичкой пополам, и нормально, отлично он не замерзает.
Олександр Шевченко займається продажем автохімії вже тривалий час. Чоловік запевняє, чимало омивачів шкідливі для здоров'я, адже містять отруйні речовини, найпоширеніша з яких – метиловий спирт.
Надо изучать внимательно состав омывателя. Многие производители пишут на своих банках, то есть метанол фри, либо без метанола.
Сьогодні найбільш поширені два види омивачів – готова рідина і концентрат. Останнє купувати вигідніше, кажуть фахівці, адже водій може розводити рідину з водою в залежності від температури повітря.
Разбавляется омыватель обычной можно даже водой из-под крана. Желательно, конечно, следить, чтобы там не было каких-то крупных осадков. То есть это может забить просто форсунки, и перестанет функционировать система.
Ціна омивачів залежить від спирту, який вони містять – технічний або харчовий, а також об'єму упаковки та марки виробника. В середньому за літр зимової омиваючої рідини сьогодні доведеться заплатити від 30 до 60 гривень. Дволітрова каністра коштуватиме в районі 80-90 гривень. А ціна 4 літрів наразі становить 100-150. Вартість залежить від температурних характеристик рідини чи концентрату. Дорожчі ж ті, які розраховані на температуру мінус 80 градусів за Цельсієм.